Ваші оплески! Так, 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 ми об'єднали, ми об'єднали схід і захід, північ і південь, і центр. Тому всі рухайтеся сюди, з канатом, сюди, сюди, на площу. Зараз весь рок-гурт, будь ласка, рухаємося! Ратуша! Давайте, давайте, ми наш центр об'єднали навколо нашої прекрасної ратуші. Тепер вся молодь, всі ті, хто тримає шкарпетки, просимо рухати сюди. До пам'яті видатного нашого дрогобичанина Юрія Дрогобича. Так, так, якщо ви зможете зробити, дівчинка з кулею, дякую вам. Білому дівчинка, дякую вам. Чарівна дівчина з білою, з якої там, ну майже з білою якоюсь полосатою. О, привіт нам передала, так, так. І оця чорненька дівчинка у нас посміхається, не знаю, чи вона бачить, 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 вона стоїть чудових червоних квітів. Рухайся сюди. Прошу, всі ми утворили канат єднання молоді Дрогобичини. Утворила група творчої молоді, вирішила таке зробити, подарувати вам свято. Саме цю неділю, присвячену Дня молоді. Прошу, прошу, прошу. Всі сюди на концерт ми збираємо. Так, так, дівчата, дівчата, ходіть всі сюди. Ну, хлопець він взагалі чудово зробив, дивіться, блакитну і, і жовту шкарпетку тримає. Та він герой, класно, класно. Ось це чудово, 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 чудово. Дякую вам, поплескали. Так, так, ходіть сюди, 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 сюди. Так, так, якщо можна, так, так, сюди, сюди. Так, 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 всі, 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 хто утворив канат, спеціально для вас, виступив рок-гурт. Все ж повинні вам подякувати, адже ви нам допомогли, а ми вам в дечому мірі. Якщо ви, до речі, маєте дві гривні хтось з собою, просимо допомогти дітям. Тут у нас з Львова спеціально приїхала дівчинка. Ось, бачите, чарівна дівчинка з червоним носиком, Роксолана. Так, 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 ось клоуна. Ви можете допомогти дітям, сиротинцям, з лікарні, вони збирають кошти, а взамін ви отримаєте чудову е, відкритку, намальовану художницею, е, видатна львівська художниця. Прошу зголошуватися. А зараз ми тут перед нашою сценою, так би мовити, у підніжжя славетного земляка, робимо карту України. Якщо ви знаєте, як Україна виглядає. Знаєте? Ну зараз не робити. Тут зараз наші е, партнери школи християнського аніматора міста Дрогобича допоможуть. Вони це вміють. Опускайте, так. Так, всі, хто тримав шкарпетки, прошу до нас та тепер підходити. З цього боку, дівчатка, дівчатка, дівчинки чорну. Кажіть там людям, а інші передайте по ланцюжку, по, по канаті, щоб сюди всі підходили на концерт.
Допоможи, будь ласка, ті всі люди, що тримають канат, щоб